На початку цього року відбулися деякі зміни у законодавстві щодо виплат державних соціальних допомог та пільг. Ми вирішили поцікавитися у представника від Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації, а саме заступника директора цього департаменту пана Вадима Маруняка, що ж то за зміни такі відбулися у законодавстві, на що варто звернути особливу увагу жителям Хмельницької області, зокрема. Тож із паном Маронюком Вадимом ми зараз поспілкуємося. Здравствуйте, пане Вадиме, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дякую, що долучилися до спілкування, і відразу ж хочу, аби ви поінформували наших глядачів, яких змін, власне, зазнало законодавство, що стосується саме соцвиплат та соцзахисту населення. І хочу, аби ви особливо зупинилися на тих таких соціальних гарантіях, які призначаються для молодих мам, чи то взагалі, давайте так, породіль, це муніципальні няні і це пакунок малюка. малюка. Дякую.
Да, дякую. Ну, хочу повідомити, користуючись нагодою, про те, що соціальні виплати в області здійснюються згідно графіка в штатному режимі, і вже от протягом січня ми з, буквально з, з десятого січня розпочали виплатний період соціальних виплат одержувачам за січень місяць, за поточний місяць. Дійсно було прийнято ряд рішень урядом про те, що ну, в автоматичному режимі максимально враховані всі виплати, які будуть продовжені на період воєнного стану також, але, скажімо так, одержувачам державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, одержувачам державної допомоги одиноким матерям необхідно поновити ці документи, оскільки на період в минулому році вони продовжувалися без звернення, але для того, щоб, скажімо так, з'ясувати всі обставини, які в цих сім'ях відбулися, оновити інформацію про доходи таких сімей і, відповідно, прийняти правильне рішення щодо виплати таким категоріям сімей, необхідно подати в січні місяці звернення для того, щоб органи соціального захисту населення змогли обчислити сукупний дохід, визначити право таких сімей на, на таку підтримку від держави. Ну і, відповідно, вже в лютому місяці будуть здійснені виплати і за січень, і за лютий, саме одиноким матерям, які звернуться до нас, ну і допомоги малозабезпеченим сім'ям. Крім того, хочу повідомити, що всі виплати внутрішньо переміщеним особам, які їм належали в минулому році, продовжуються, продовжують здійснюватися в поточному році без звернення, без необхідності відвідувати органи соціального захисту населення.
Такі виплати збережені, і вони продовжуються, і тому такі категорії звертатися нікуди не потрібно. Ну, стосовно того, що певні зміни торкнулися, скажімо так, державної підтримки батьків, які виховують дитину до трьох років, а саме батьків, які є особами з інвалідністю першої та другої групи, батьків, які виховують хвору дитину або дитину з інвалідністю, то для таких категорій, для підтримки таких категорій в плані виховання дитини до трьох років урядом надано можливість оформити додаткову, додатковий догляд і скористатися послугами стосовно відшкодування, компенсації за, за послуги з догляду до трьох років «Муніципальна няня». Таких одержувачів у нас в області в минулому році було триста двадцять сімей, станом на перше січня отримало таку державне відшкодування двісті тридцять сімей. В чому полягає, скажімо так, нововведення? Це те, що всім одержувачам з цієї категорії необхідно протягом січня місяця також підтвердити своє право на отримання таки, такого відшкодування за послуги «Муніципальна няня». І, відповідно, збільшився розмір такого відшкодування. На сьогоднішній день така компенсація послуги «Муніципальна няня» буде виплачуватися в розмірі, який визначається з розрахунку сто відсотків мінімального розміру заробітної плати, але по годинному, по годинному відношенні. Тобто, відповідно, у нас сьогодні мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот гривень, по годинному, по годинному еквіваленті це сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок, ну, будемо говорити сорок гривень. І тому, відповідно до тої угоди, яка укладена між такими батьками і відповідними, відповідною, скажімо так, фізичною особою або юридичною, яка надає послуги по догляду за дитиною, має бути пере-, переукладено угоду, зазначено кількість годин, які будуть надаватися по догляду за дитиною, і тому, відповідно, від цих кількості годин буде розраховуватися розмір відшкодування за таку послугу. Продовжуємо також надавати при народженні дитини одноразову грошову допомогу, як в плані компенсації за неотримання відповідного пакунку малюка, за бажанням породілі в закладах, пологових закладах охорони здоров'я при народженні надаються натуральна допомога пакунок малюка. Якщо людина не бажає отримувати або відмовляється від її отримання, а то вона може скористатися також грошовою, одноразовою грошовою компенсацією, розмір якої дорівнює на сьогоднішній день шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень.
Е, Необхідно звернутися письмово до управління соціального захисту населення або до територіальної громади за місцем проживання, і відповідна заява буде спрямована і буде розрахована компенсація, яка становить на сьогоднішній день, як я вже зазначив, шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Ці кошти можна буде використати не лише, скажімо так, якщо раніше ми були, зазначали про те, що ці кошти можна буде використати в спеціальних торгових місцях, які реалізують товари, дитячі товари, то на сьогодні, на період воєнного стану, ці кошти можна буде використати на будь-які товари і будь-де. Тому, але, звичайно, на, на потреби сім'ї.
Пане Вадиме, вичерпна відповідь, я вам дуже дякую. Лише скажіть, за минулий рік деякі такі статистичні дані стосовно того, що ж обирали породілі, чи пакунок малюка у вигляді тої такої скриньки, так, з усім необхідним, назвемо її так, чи то, можливо, все-таки у фінансовому, грошовому еквіваленті?
Ну, більша, більша перевага молодих сімей обирали саме грошову компенсацію, нею скористалося шість тисяч чотириста п'ятдесят породіль. От, Пакунок малюка, саме безпосередньо бебі-бокс, як ми його називаємо, скористалися, отримали його тисячу сімсот сорок дві сім'ї. Ну, сім'ї. Тому от в цілому ми бачимо, що майже у п'ять разів молодь, ну, породілі видають перевагу сьогодні коштам.
І ще буквально для...
Проте пакунки є, пакунки завозяться, ми плануємо щорічно цей, цей обсяг, обсяг бебі-боксів. В цьому році область отримала тисячу вісімсот шістдесят вісім пакунків, пакунків видали відповідно тисячу сімсот. Тобто вони є в пологових відділеннях і при бажанні люди можуть отримати їх.
Дякую, пане Вадиме. І ще при от нагоді хочу запитати, кому ж таки з січня місяця поточного року автоматично будуть перепризначені виплати? Тобто ті люди, яким не, нікуди не потрібно звертатися, просто от категорія тих людей, назвіть їх, будь ласка, ще.
Ну, ми говоримо про те, що ті соціальні виплати, які призначаються категорійно, до прикладу, при народженні дитини, по інвалідності, да, там, по особам з інвалідністю, таким особам не, не потрібно нікуди не звертатися, тому їм автоматично буде продовжений, продовжений виплати таких допомог. Такі соціальні виплати, які визначаються від, в залежності від доходу сім'ї, тобто там, де одним із, скажімо так, критеріїв надання такої допомоги виступають доходи родини, де потім в процесі призначення, визначення права обчислюється сукупний дохід там за останні два квартали перед місяцем звернення. Тому, але це, як я вже зазначив, це державна допомога малозабезпеченим сім'ям, це державна допомога одиноким матерям. Ці дві допомоги визначаються в залежності від сукупного доходу сім'ї. Тому от таким одержувачам, для того, щоб підтвердити своє право, ми протягом дві тисячі двадцять другого року здійснювали автоматичне перепризначення і продовжували такі виплати без звернення е, таких уповноважених осіб сім'ї. От, тому вони отримували, відповідно, але ми розуміємо, що змінювалися доходи протягом року, змінювалося коло сім'ї, коло членів сім'ї, які входили до розрахунку і до нарахування такої виплати. Тому з метою, скажімо так, удосконалення і визначення реального, реальної суми розміру допомоги необхідно таким категоріям осіб звертатися. Їм, їм не продовжено, їм з першого січня виплата такої допомоги не продовжена.
Ще
Відповідно, протягом січня ми їх очікуємо, що вони з заявами і з необхідними документами звернуться. І, відповідно, на лютий місяць, якщо прийде, відбудеться процес призначення таких виплат, то в лютому місяці вони зможуть отримати з січня за два місяці ці кошти.
Ну і, власне, ми з вами неодноразово зустрічалися у цій студії, говорили на тематику різних соціальних виплат, соціальних гарантій від Департаменту соціального захисту населення у Хмельницькій області. Наразі деякі питання вже не входять, скажімо, у вашу компетенцію. Це от знаємо про соціальне страхування, так, фонд соцстраху вже передав свої повноваження пенсійному фонду. Ну і, власне, тепер з субсидіями також до пенсійного фонду, якщо питання виникають, звертатися вже не до департаменту. Ще, будь ласка, такі зміни уточніть, оголосіть в ефірі.
Да, звичайно, функції з питань, функції щодо призначення і виплати житлових субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги з першого грудня минулого року передано повністю до органів Пенсійного фонду України. Ну, в області, зокрема, це Головне управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області, яке з першого грудня виконує роботу, яка пов'язана із призначенням та виплатою житлових субсидій та пільг на комунальні послуги, саме комунальні послуги. Ну, виплата була розпочата вже органами Пенсійного фонду з жовтня місяця, і в процесі а, минулого четвертого кварталу ми поступово передали і нові звернення, які надходили до органів соціального захисту населення до першого грудня, для того, щоб вже органи Пенсійного фонду почали опрацьовувати такі звернення і призначати житлові субсидії. І зараз ми знаходимося в процесі передачі діючих справ одержувачів житлових субсидій, а їх понад сто десять тисяч отримувала у нас в опалювальний період дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року таку житлову субсидію. Тому всі діючі справи одержувачів також будуть протягом трьох місяців до першого квітня передані до органів пенсійного фонду від управлінь соціального захисту населення. Тому от така, така робота відбувається зараз. Ну, надіємося, що наші громадяни, мешканці нашої області вчасно зможуть отримувати житлові субсидії, але вже, скажімо так, за які будуть призначені і виплачуватися органами пенсійного фонду.
От направду не хочу говорити про, про як цей процес впливає саме на, скажімо так, діяльність департаменту соцзахисту населення, оця, оця передача певних своїх минулих повноважень. Але як оцей весь цей процес дійсно впливає на населення Хмельниччини, зокрема, і як люди на це реагують, чи виникають певні проблеми, як ви допомагаєте людям?
Ну, практично для, для людини, яка бажає оформити субсидію, змін ніяких не відбулося. Вони мають, мають нагоду ще, скажімо так, додатково звернутися в разі необхідності до органів пенсійного фонду, також подати заяву. Але процес, скажімо так, звернення, він залишився на тому рівні, на якому він відбувався і в минулих роках. Тобто сім'я звертається або повноважений член сім'ї звертається до сільських, селищних, міських структурних підрозділів з питань соціального захисту населення або до адміністративних центрів, центрів надання адміністративних послуг з заявою, з необхідними документами. Потім шляхом електронного обміну інформацією між центрами і зараз уже пенсійним фондом він налагоджений такий обмін, такі документи, електронні документи передаються до органів пенсійного фонду, які в свою чергу мають опрацювати це, цю інформацію і, користуючись так званим екс-, екстериторіальним принципом, тобто принципом, який дає змогу, не дивлячись, не дивлячись, з якої місцевості, з якої області людина звернулася за наданням субсидії або пільги на житлово-комунальні послуги, всі управління Пенсійного фонду України по, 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 всю, по всій державі можуть здійснити таке призначення, ну, от, ну, в оперативному порядку, відповідно, і вже дати результат щодо визначення права на житлову субсидію та її розміру. Ну, стосовно е, яких тих питань, які, ну, в тому числі, що прозвучало в вашому запитанні, звичайно, тут треба говорити про те, як люди оцінюють цю роботу. Сьогодні вже січень місяць, я думаю, що за результатами вже грудня і січня, ну, я думаю, наші мешканці могли би озвучити, якщо вони зверталися, скажімо так. Але я хочу сказати, що максимально житлова субсидія призначалася до листопада місяця всім одержувачам з початку опалювального періоду. Ми ще орган управління соціального захисту населення зробили розрахунок такої житлової субсидії і пільг на осінній, на опалювальний період двадцять два двадцять три. Тому в основному масив, масив одержувачів житлової субсидії опрацьований і по ньому здійснюються відповідні виплати. Уже нові звернення, хто звертається, це, я думаю, що це поодинокі випадки, от, але вони є, звичайно, да, тому що певні обставини в людей виникають, хтось втратив роботу, хтось отримав більшу платіжку, хоча ми будемо говорити про те, що тарифи на житлово-комунальні послуги не, не збільшувалися протягом воєнного стану, так, не підлягали збільшенню. Тому в основному ці всі питання, хто звернення людей, які бажали отримати таку субсидію, вони нею ще скористалися до початку, період, початку опалювального періоду. Ну, але, звичайно, випадки такі є. Я думаю, що враховуючи ті можливості органів пенсійного фонду, їхнє комп'ютерне забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, в тому числі кадрове, ну, ця робота налагоджена в них, і я думаю, що вже результати будуть
Я вам дякую.
щодо призначення.
Дякую. Дякую, пане Вадиме, за те, що долучилися до нашого ефіру та розповіли надзвичайно важливу інформацію для жителів Хмельницької області.
Дякую.
Спасибі вам ще раз. Нагадую, шановні глядачі, що мали можливість поспілкуватися із Вадимом Маруняком, це заступник директора Департаменту соціального захисту Хмельницької обласної державної адміністрації. Говорили про деякі зміни у законодавстві щодо навіть не так не нарахування, а надання соціальних послуг та соціальних гарантій. Тепер ви знаєте більше.